Дорогі друзі, гарна погода і хочу вам прочитати поезію про Львів. Оце он уклада на дні гв'язди солі, повітря дистилює бевщонці каміння. Уом на пам'ять творий план міста, розкв'язди вулиць, планети далеких плаців, угродов, зеленим Емігранчі в заламаних кашкетах, скаржім ще на убиток субстанції, Скарце з дюравим днем ронів дроги каміння. Шнів міще, вже їде з дому родіцов до школи. Чи ті ж дов хто ренде іде. По левій склеп пашандри, третій гімназіум, чінгарні. Відать навіть шиби голови старого бадека. Це скшенті до катедри. Відок ще наглі урива. Нема дальшого чонгу, бо просто не можна іж далі. А пши ті ж дов живєм, то не є склепа вулиця. Оце он льотний пам'єнті. Подмива круші образи. В концю камінь, на котором не уродзону, ця ноць стає босо під затчаснітом брамою мого міста. Це вірш Моє місто» відомого польського поети, Львів'янина Збігнєва Герберта, поляка з вірменськими та англійськими коренями, який народився у Львові в 1924 році і прожив у Львові 20 років. Мешкала сім'я на вулиці Личаківській, пізніше на вулиці Пекарській. Згодом в кінці другої світової війни виїде до Польщі, навчатися митця в Кракові, в Торуню, у в Варшаві. В Варшаві закінчить своє життя. Буде похований на Варшавських Полонсках в 1998 році.